Мої вітання нашим глядачам, з вами Інна Ребриш. Сьогодні середа, десяте серпня, тож підсумовуємо важливі події доби. Автосервіс охопило полум'я. В Мукачеві на С Т О сьогодні трапилося масштабне займання. Стовп чорного диму виднівся з усіх куточків міста. Як повідомили управління Д С Н С Закарпаття, палав автосервіс на вулиці Свалявській. Ліквідовували займання майже десяток одиниць техніки та пів сотні вогнеборців Мукачева та сусідніх районів. Також долучилися до гасіння добровольці-вогнеборці із Дерцена.
Масштабна пожежа на С Т О в Мукачеві сколихнула все місто. Стовпи чорного диму місцеві спостерігали з усіх куточків вулиць. Автосервіс на вулиці Свалявській сьогодні димів так, що в місті просили всіх, хто проживає поруч, не відчиняти вікна. Полум'я поширювалося максимальною швидкістю.
Близько чотирнадцятої тридцять в Мукачеві спалахнула масштабна пожежа. Попередньо, за інформацією вогнеборців, відомо, що це С Т О на вулиці Свалявській. Наразі до ліквідації пожежі залучено вісім одиниць техніки та майже півсотні вогнеборців з Мукачева та сусідніх районів.
Крім рятувальників, місце пожежі оточили і дорослі, і діти, які не боялися перебувати в епіцентрі події.
Я бачив, що все спалахнуло півгодини назад десь, десь так. Був дуже сильний зрив, дуже много дима. Воно зачепило дерево, то все, воно просто спалахнуло і дуже сильний пожар.
Складські приміщення на території С Т О спалахнули миттєво, запевняють рятувальники. Ще й до всього вогонь охопив і сусідні дерева, які були поруч. На місці події ми зустріли дружину власника С Т О, яка була шокована побаченим.
Я вибачаюся, я зараз не можу говорити. Я жінка власника.
А ви можете хоча б сказати причини, що сталося?
Це слідство буде вестися. Не, не знаю, не самі не знаємо.
А працівників ви встигли вивезти?
Так, жертв нема, не переживай.
Вісім одиниць техніки та сорок дев'ять чоловік особового складу оперативно локалізували пожежу.
Повідомлення про дану подію до рятувальників надійшло о чотирнадцятій сорок п'ять. Йшлося про те, що у місті Мукачево на вулиці Свалявській зайнялися складські приміщення на території С Т О. До місця було направлено вогнеборців другого державного пожежно-рятувального загону міста Мукачева, а також церковної добровільної пожежної команди села Дерцен. На даний час на ліквідації залучено всього вісім одиниць техніки і сорок дев'ять чоловік особового складу. О шістнадцятій п'ятнадцять пожежу на площі близько триста п'ятдесят квадратних метрів вдалося локалізувати. Поки що інформації про е, травмування чи загибель людей е, до рятувальної служби не надходило.
Усі обставини і причини пожежі з'ясовуються, тож слідкуйте за нашими новинами, і ми обов'язково про них повідомимо у наступних випусках.
Шість тисяч доз вакцини проти туберкульозу для профілактики інфекційних хвороб сьогодні передали на Закарпаття. Поставку здійснили у межах п'ятирічної програми від уряду Угорщини. Йдеться про забезпечення потреби області вакцинами, котрі відсутні або наявні в недостатній кількості. Такі препарати зручні для проведення перших планових щеплень дітям, адже одна ін'єкція захищає від декількох хвороб. Наявність цих вакцин дозволить вчасно проводити цільову профілактику.
Шість тисяч доз вакцини проти туберкульозу для профілактики інфекційних хвороб передав угорський уряд Закарпаттю. Поставку здійснили в межах п'ятирічної програми Угорщини, яка завершується цього року. Йдеться про забезпечення потреби області вакцинами, які відсутні або наявні в недостатній кількості.
Ez a program is egy nagyszerű példája annak, hogy hogyan tudnak az ukrán és a magyar emberek együtt dolgozni, az ukrán és magyar szakemberek együtt dolgozni, hiszen, a, hiszen az egészségügyi hivatal az itteni kórházak nélkül ezt a programot, illetve a ká em ká es bevonása nélkül ezt a programot nem tudtuk volna sikeresen lebonyolítani.
Минулого року ми вже заявили, що партія в кількості шести тисяч вакцин буде доставлена на Закарпаття. Ми цю обіцянку виконали, як і всі раніше дані обіцянки. Наразі ми виконуємо також інші обіцянки і ще раз запевняємо про свою солідарність із українським народом.
За словами голови Закарпатської О В А Віктора Микити, наразі в Україні діє режим воєнного стану, тож зрозуміло, що є певні логістичні труднощі щодо централізованого постачання комбінованих вакцин. Такі препарати значно зручніші для проведення перших планових щеплень дітям, адже одна ін'єкція захищає від кількох інфекцій. Наявність цих вакцин в області дозволить вчасно проводити цільову профілактику.
Програми, яка діє з сімнадцятого року, ми отримуємо ряд вакцин. Від, отримували раніше вакцину від ковіду, сьогодні ми отримали вакцину від е, туберкульозу. Важливо, що населення Закарпаття отримало імунізацію, і це сьогодні питання номер один, не дивлячись на війну. Е, Угорщина нам допомагає і в рамках попередньої програми тримає своє слово. Сьогодні ми отримали порядка на вісімсот тисяч даних вакцин, які будуть визначені місця, саме в які медичні заклади вони будуть направлені і буде проводитися вакцинація населення Закарпаття.
Тож наразі закарпатці, вимушені переселенці, які проживають в регіоні, мають можливість зробити щеплення від небезпечної недуги і таким чином подбати про імунітет та власне здоров'я.
У МОЗ запевняють, що в Україні зростає захворюваність на коронавірус. Протягом останнього місяця є летальні випадки. Про це заявив голова Міністерства охорони здоров'я Віктор Ляшко. За даними МОЗ, лише за минулий тиждень ковід дев'ятнадцять діагностували у трьох тисяч восьмисот дев'яноста трьох громадян. Це на сорок відсотків більше, ніж тиждень раніше. За цей період через коронавірус потрапили до лікарні тисяча сімсот шістдесят троє пацієнтів. Минулого тижня померло шістнадцять хворих, а на позаминулому – чотирнадцять. Станом на десяте серпня по Україні зайняті чотири з половиною відсотка ліжкомісць, виділених для лікування ковід-інфікованих пацієнтів. При цьому рівень діагностики захворювання в Україні знаходиться на низькому рівні, адже здебільшого хворі звертаються до лікаря лише тоді, коли вже потребують госпіталізації. У зв'язку з цим громадян закликають робити тест на коронавірус, щойно з'являються симптоми захворювання. На Мукачівщині затримали раніше судимого торговця боєприпасами. Співробітники сектору кримінальної поліції отримали інформацію про можливу причетність місцевого жителя до торгівлі зброєю та боєприпасами. Оперативникам вдалося затримати сорокатрьохрічного раніше судимого зловмисника на гарячому під час спроби збуту своєму клієнту заборонених предметів. З місця події слідчі вилучили сорок п'ять набоїв до автоматичної зброї та гранату із запалом. Окрім цього, з помешкання затриманого правоохоронці вилучили ще близько сотні набоїв різного калібру. Підозрюваного помістили до ізолятора тимчасового тримання. Відтепер вимушено переміщені особи, які втратили паспорт, мають можливість ставати на облік та оформлювати виплати на проживання. Для цього потрібна довідка з Державної міграційної служби про подання документів для оформлення паспорта громадянина України. Видаватимуть довідку центри надання адміністративних послуг, територіальні органи або територіальні підрозділи Державної міграційної служби, державні підприємства, які належать до сфери управління Державної міграційної служби. Для оформлення виплат також можна використовувати документи в додатку «Дія», зокрема, є документ. Двері навчальних закладів повинні відкритися першого вересня, а вся малеча навчатися у режимі офлайн. Задля цього у Хустській територіальній громаді триває активна підготовка бомбосховищ у школах та дитсадочках. Тут інспектують всі підвальні приміщення, облаштовують їх у відповідності до норм та складають акти для безпечного перебування дітей.
Звісно, не у всіх закладах освіти, йдеться про дитячі садочки і про школи.
Наявні справжні укриття. Йдеться про справжні бомбосховища. Ми знаємо ситуацію не тільки на Закарпатті, а й в країні. Ми облаштовуємо приміщення підвальні, цокольні, а також інші приміщення, дозволені Де Ес Ен Ес, для того, щоб з першого вересня розпочати процес у очному або змішаному форматі. Дуже активно співпрацюємо із Де Ес Ен Ес. Тиждень тому наша комісія і комісія з представників архітектури, Де Ес Ен Ес тощо об'їхала кожен, абсолютно кожен заклад освіти, провели обстеження, з'ясували придатність кожного, кожного закладу для облаштування укриття. І йшлося про товщину стін, і про матеріали, з якого зроблено укриття, і про наявність входів, виходів тощо. І зараз наші школи завершують обладнання укриття.
Майже тиждень тривають ремонтні роботи в приміщенні, де незабаром з'явиться соціальний хостел. Родина Пригар разом з волонтерами та закордонними інвесторами придбала приміщення в нижньому селищі на Хустщині, де облаштовує житло для вимушених переселенців. Тут зможе проживати близько тридцяти осіб, відтак кожна родина отримає свій окремий простір. Окрім цього, волонтери формують продуктові набори, які передають всім нужденним. У цьому приміщенні в розпалі ремонтні роботи, а вже незабаром тут нові кімнати стануть домівкою для нужденних. У нижньому селищі на Хустщині облаштовують хостел для внутрішньо переміщених осіб. Відтак місцевий підприємець Петро Пригара знайшов приміщення, придбав його та облаштовує житло для тридцяти осіб. Тут збудують їдальню, кухню та ванні кімнати. Відтак кожна сім'я отримає свій окремий простір для проживання.
Ми шукали всі приміщення, які були на території нашої громади. І тут одно з цих приміщень виявилося це. Власник погодився його продати. Ми його якраз ідуть перемови про продаж і паралельно ми виконуємо роботи. Тут має бути поселено десь близько тридцять осіб. В кінці це буде як хостел, в кінці буде столова, кухня, душові, туалет, кімнати. Тобто кожна людина буде, кожна сім'я мати якийсь свій простір, який на даний час ми бачимо, переселенцям не вистачає, бо вони нажилися достатньо в садочках, школах, де жили три-чотири сім'ї в класі. Всі знають, що у нижньому селищі є Громадяни Франції, Австрії, які проживають постійно в Україні, в Нижньому селищі. І їхня організація дуже сильно включилася, Європейський кооператив «Лонгомай». На даний час, я думаю, є п'ять-шість чоловік, іноземців, які із солідарності з нами, з українцями, з, з Нижнім селищем, вони міняються. Тобто у них великий колектив Європейського кооперативу «Лонгомай», і вони приїжджають.
Близько шести мільйонів гривень потрібно для здійснення ремонтних робіт. Завдяки налагодженим поставкам гуманітарної допомоги формують продуктові набори, які видають всім внутрішньо переміщеним особам, які звертаються по допомогу. Серед команди волонтерів, окрім родини Пригар, пані Валерія, яка народилася в Білорусі, утім уже кілька років проживає на Закарпатті.
У нас в селі, да, є багато, я рахую, багато допомоги за кордону, да, тобто нам допомагають організації, які привозять і, і харчі, і їжу, і, і, і там макарони, крупи, консерви, все привозять. І це ми теж тут, тут роздаємо, да, тобто ми допомагаємо, пакуємо. Вот сьогодні пойдемо опять паковать, у нас в суботу буде очередна видача гуманітарної допомоги, ну, взагалі, в основному їжа, средства гігієни.
Спочатку формували близько двохсот продуктових наборів для всіх потребуючих. Зараз кількість зменшилася, адже багато людей вже виїхали з нижнього селища у свої домівки, а дехто за кордон. В Ужгороді горіло підприємство зі збору металобрухту. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Закарпатській області. Ужгородські рятувальники ліквідували пожежу на вулиці Романа Шухевича, де загорілося сміття й автомобільні покришки. Оскільки на території фірми в цей час нікого не було, за номером сто один подзвонили випадкові очевидці. Рятувальники, які прибули на місце, за дві години ліквідували пожежу. Вогонь знищив сміття на площі п'ятдесят квадратних метрів і пошкодив два квадратні метри покрівлі будівлі, яка не експлуатується. При цьому бійці Де Ес Ен Ес захистили від знищення будівлі, що належать двом іншим підприємствам. На Тячівщині проводять ямковий ремонт дороги. В області триває відновлення автошляхів місцевого значення. Зокрема, у кількох громадах району ліквідовують ямковість. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький. Автомобільна дорога загального користування місцевого значення Колочава Усть-Чорна Калини Бедевля протяжністю понад сімдесят сім кілометрів проходить через низку населених пунктів. Підрядна організація завершує ямковий ремонт струменевим методом у Чорнянській, Дубівській та Вільховецькій територіальних громадах. Опісля візьмуться за відновлення автошляху у межах Бедевлянської та Нересницької територіальних громад.
Пункти пропуску на Закарпатті ліквідували з утворенням нових. Голова Держмитслужби В'ячеслав Демченко ліквідував пункти пропуску Лужанка і Дякове автомобільний і вантажний. Замість першої Лужанка створили ка пе пе «Астей». Два пункти пропуску Дякове будуть об'єднані у один. Також ліквідовано пункт пропуску Хуст вантажний. сто двадцять дев'ять роботодавців на Закарпатті отримають компенсацію витрат за працевлаштування переселенців. Закарпатський обласний центр зайнятості продовжує розгляд заяв від роботодавців. Із початку дії програми сто двадцять дев'ять роботодавців отримали позитивне рішення центру зайнятості на працевлаштування трьохсот двадцяти чотирьох внутрішньо переміщених осіб. Роботодавці, які подають заявки на компенсацію, працюють в галузях оптової та роздрібної торгівлі, переробної промисловості, охорони здоров'я та надання соціальної допомоги, тимчасового розміщення й організації харчування. Подати заяву можна через портал «Дія» або звернутися до будь-якого центру зайнятості. Ця подія була останнім у нашому випуску. Ще більше важливого дізнавайтеся на нашому сайті. Вдалого вам вечора та тільки мирних та приємних новин.